Фух. Ну, друзі, сьогодні, сьогодні вітерець такий непоганий. Приїхали ми десь в десятій годині на водойму, але щось, щось з самого ранку то не дуже й брало. А зараз більш-менш почало прокльовувати, то вирішив вімкнути камеру. Тут більше глибина. Ще більше. Ох, гарна подачка була. Я думаю, ви бачили. Гарна подачка. Ось такий, ось такий гокунчик. Так. Все гарна модель. Мотильчика віддав. Можна закидати то все назад. Так.
О, є ще один. Є ще один. Той вже зовсім дрібний. Так, тільки метелика мені гарно віддай. О, молодець. Оп. Закидаємо то все назад. Є. О, щось трошки розклювалося. Що я сьогодні особисто для себе зрозумів? Переміщення – це, напевно, що основа зимової рибалки. Потрібно постійно багато бурлити і не переживати, якщо відразу не буде клювати на тих лунках, а шукати, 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 дати, можливо, лунці трошки постояти після буріння, щоб після шуму риба підійшла, і на них обов'язково буде риба. Ось ми спочатку там набурлили лунок десять, напевно, і з них я, напевно, ні одної риби спочатку не зловив, потім перемістилися метрів тридцять по водоймі в сторону. І вже коли я повернувся на ті лунки, які ми спочатку бурили, там вже в мене непогано прокльовувало. І навіть зловив таких два непоганих окуні відносно гарного розміру. Так що переміщення то наше все. Ну і приблизно по годинах, ну це напевно на кожній водоймі індивідуально, але ми приїхали орієнтовно в пів одинадцятої, напевно в одинадцять вже закидали, і ось кльов почався тільки в другій годині дня. То більш-менш такий стабільний.
Кидав я на багато лунках на балансир, але на балансир, на жаль, не хотіло клювати. Я ось достав таку балалаючку, це така зимова вудочка від Флагман. Ось таких бюджетних в районі там ста гривень, напевно. В мене лавсановий також кивок самий звичайний і мормишка, банан їх називають. Ось така. І ловимо на мотиля, на мотиля, в принципі, більш-менш прокльовує, на безмотилку чогось не хоче. Перестала лунка давати рибку, значить потрібно переміщуватись. Переміщуватись і шукати. Так. Наступна лунка на черзі. Що вона нам принесе? Принесе рибку чи ні? Так, тут ще трошки спад глибини йде. Ось. О, і, а, зійшов. Була гарна покльовочка. Такого дрібненького окунчика, напевно.
А це що ж таке? Що не можу засікти. Ух! <laughs> Відразу на падінні мормишки. Але щось дуже, дуже дрібне, або а взагалі може якась плотвець. О, є, сидить, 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 сидить. Ух ти! Я казав, що щось дрібне, а це, в принципі, непоганий такий окунь. Дивіться, який файненький. То є люкс. То є люкс. Так, він спочатку акуратно, делікатно пару раз підходив, бив, а потім, потім просто зажував. Так, потрібно. Потрібно піднаживити мотиля, бо він всього жер. Ну що, Олександр, бахнем чайоку?
Чорт.
Чи ти вже? То є файно, тримай, до копілочки.
А?
Ех.
Вставляй.
Зараз, зараз, зараз.
Ти сам збираєш гриб.
Ні, я покидав все в цей. Відро, щоб пси не вкрав.
О, давай. Ох, як він парує гарно. Ох.
П'єм чай?
Ага.
Фільданк.
П'єм чай?
Ось таке. Але тут перекур, блядь, в риби і в нас, нахуй.
Йобаний в рот.
Подякував. О.
Де ти місток попробувати, що? Ну тоді, пам'ятаєш?
О, є. О, кабанчик. Супер. То є. Це який о, непоганий окунь. Опа. Дай покажу. Ох, плавничок гарно показався. Ну. Зачотний, зачотний. Такий фукунчик. Пожував так, посмоктав того мотиля. Але най вже. Головне, що клюнув. О, ще є один. Ну це вже... <laughs> То вже пародія на окуня. А відпустив сам. О, ох, було щось гарне, було, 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 була гарна покльовочка. Я її про профукав. Коротше, хочу, щоб нормальний пучок мотиля був. чотири п'ять. Масивно, щоб виглядало. Є, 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 є. О! Є. Є наш товариш. Товариш окунь. Ось такий, о. Ось такий окунь.
Але брикається. Ось. Оп. Оп, є. Так може мотиля вижер. Конкретно. Є. Ще одненький. О, це вже. Це вже дожер. О, є, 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 є. Є. О, ну це вже. <laughs> Це вже взагалі мізинчик. Який малесенький. Такий бучок зажував здоровий. Хлопче. Давай клич когось побільше. Нам таке не підходить. Так, тут зранку дядько сидів. Раз він тут сидів, значить він тут щось знає. Сховав лунку. То обов'язково, щоб ніхто, ніхто же ж сюди не закинув. Але ми то таке просікаємо на раз-два. Тут буде. Буде чи не буде щось, то ми зараз глянемо. Так, поїхали. Ух ти! Є, є, плотвичка. Плотвичка. Дивіться, яка красунька зараз, зараз, зараз. Ось яка красунька. Ось така плотвичка. Та стій, що ж ти така дьоргана? А, красива рибка.
О, є ще одна, нічого собі. Ага, це вже окунь. Це вже, друзі, окунь. Так. Туди. О, вудка розклалася. <laughs> Що ми будемо пити, розкажи.
Е, це супер натуральний домашній малиновий такий морс.
О.
Концентрована малинка. Опа. Вітаміни такі узвар.
Саме то, щоб зігрітися.
Вйо, за те, що на другий раз та риба е, була вже наверху, що порвала вудку.
Так, то правда.
То воно.
Топчик. Олександр, підсумок рибалки від тебе.
Люкс. Мені, мені, мені сподобалося дуже сильно. Одна порвана снасть теж сподобалася дуже сильно. В загальному могло би бути, але могло би бути і краще. Тут просто погода внесла свої корективи. Вік, Віктор, як, як вам рибалка?
Тобі як рибалка сьогодні?
Ахуєнно, дві дирки зробив.
Блять, рибалки три окуня нахуй.
<laughs> Нормально, нормально.
І то одного великого пес піздив, сука.
Спізди, спізди. Ми, ми тобі дамо до хуярі.
Та й таке, сьогодні, коротше, більш-менш, більш-менш нормально половили. Вчора ми їздили в Івачів, то взагалі ні одної покльовки не мали, змерзли як пси. А сьогодні ось такий результат, трошки рибки є, я думаю, тут ну, грам шістсот-сімсот рибки є. Ось такі окунці. Саня бере собі на пожарочку, пліточки непогані є. Так що, якщо рівняти з вчорашнім днем, то, то небо і земля. Ось така у нас зараз класна погодка під кінець рибалки, четверта година вечора. І будемо ми, коротше, вирушати додому їхати. Заїдемо ще щось перекусимо десь по дорозі, та й потім. Так, вирубилась камера. Е, та й таке, розказував, що ще заїдемо зараз десь по, повечеряти, бо з самого ранку нічого не їли. Та й така рибалочка. Мені, коротше, сподобалося. Бо, напевно, на наступні вихідні, якщо буде лід стояти, то ще поїдемо. Та й таке, скажіть, як вам рибалка, чи вже ловили цієї зими на зимові якісь снасті? І саме головне, розкажіть мені, чи розловили ви балансир, бо я сьогодні півдня на балансир кидав, взагалі нічого, ні одної покльовочки. Чи то я не вмію на нього ловити, чи то в мене щось не виходить. Коротше, напишіть це все в коментарях. І не забувайте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, залишити лайк, залишити якийсь свій коментар, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео.